Черкаський технологічний став епіцентром спортивних поєдинків. Там тривають змагання під назвою «Тиждень спорту». Їх проводять щороку у квітні. У програмі волейбол, бадмінтон і баскетбол. З подробицями Олег Кукса.
На завершення тижня спорту рухливі ігри естафети. У них взяли участь із сотню студентів. Вони представляли сім факультетів технологічного університету.
Вони формують колективний дух студентських, студентського молодого покоління та і в позанавчальний час згуртовують наших студентів.
У програмі свята різноманітні естафети та вікторина на спортивну тематику. Студенти під час змагань використовували не лише традиційний спортивний інвентар. Емоційним виявився конкурс капітанів. Його учасники у протигазах мали зібрати найбільшу кількість предметів. А кульмінацією свята стала комбінована естафета. Вона складалася з кількох етапів. У підсумку третє командне місце посіла збірна лінгвістичного факультету.
Мы на таких соревнованиях, и они делаются для, ну, формирования какого-то боевого духа и тимбилдинг, как бы так. Очень интересно и довольно-таки помогает нашему коллективу, нашей группе.
У результаті напруженої боротьби друге місце посів факультет електронних технологій, а перемогу здобула команда факультету інформаційних технологій. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.